От, щоб я ще хоч раз.
Ти забулася, як говорити? Ти ще хоч раз.
Та почекайте, дивись, батута, йдем.
Стій, тобі скільки? П'ять, він лопне під тобою.
Та то для дорослих також, дивись, мужик пригає.
Та він з дитиною.
Я тебе прошу, то дитина з ним, подивись, який він щасливий, і я так хочу. Чекай, скільки коштує шістдесят гривень, десять хвилин, ідем.
Та ну, я не люблю таке. І взагалі в мене грошей не дуже багато. Я думала, ми тільки на каву підемо.
Обов'язково зайдем, але пізніше. Ну йдем, я за тебе закину. Ну як, повертати мені не потрібно. Ну це все-таки буде нечесно, тому що це ж я захотіла.
Та мені якось незручно.
Ну ти зі мною за компанію, хоча б просто постоїш.
Я і тут можу постояти безкоштовно, а не за шістдесят гривень. Ідем.
Фу, як жарко після того батуту, я не можу. Чого такого не було, коли ми дітьми були?
Та тобі і зараз не сильно заважає. О, там кава є.
Ой, слухай, давай тільки не каву, мені і так жарко, я і так як варена. Давай краще морозиво.
Два, будь ласка. вісімдесят гривень.
Угу.
вісімдесят гривень.
Я почула, плати.
Я, звичайно, не проти тебе пригостити, але ти б хоча б сказала.
В сенсі пригостити, я за тебе на батутах заплатила, заплатила, ти купиш мені морозива, все чесно.
А нічого, що ти сама потягла на ті батути, я не хотіла, це по-перше. А по-друге, ти сказала, що закинеш за мене і тобі не потрібно віддавати.
Ну, але це не чесно, я думала, ти сама додумаєшся. Я зрозуміла. М, ти хотіла за мій рахунок погуляти, а не вийде, а не вийде, все, я додому, морозиво сама їж, ти сама його захотіла.